Хай, з вами знову я, Майя, і сьогодні, друзі, я хотіла би розповісти вам про такий готель, який є в нас в Україні, а, такі купола. А, ми, звісно, там були, і я хотіла б розповісти вам про свої враження, які в мене зараз є. Почнемо з того, те, що туди дуже важко е, добратись, тому що е, якщо ви їдете на легковій машині, там дуже погана дорога, і е, якщо ви їдете на легковій, то е, днище машини дуже сильно черкає, і це також дискомфорт. А я вже нічого не буду казати, як туди можна добратись в зимі. А, це перше. Друге, те, що ціна про, за сутки, це, ну, набагато дорожче, чим за джип. Хто не знає, то можете прийти на моє минуле відео і подивитись. За сутку, за добу ми маємо заплатити чотири тисячі гривень. Це така зараз немаленька сума, а попри те, що зараз війна, мало хто туди буде їхати. Але є багато різних ну, біженців, які ну, туди їдуть, але ціна, звісно, це, ну, мене вражає, тому що це дійсно дуже дорого. А за таку ціну, зразу кажу, мало би бути, ну, дійсно дуже там гарно, і краєвид ми був, ну, мав бути би дуже гарний. В ітозі ми получаємо е, е, купол, е, в який ти заходиш, там маленька, маленький е, туалет, туалетна кімната, так сказа- легше сказати, а там ліжко і е, міні-кухня. Що я хотіла сказати, у всіх куполах одинаковий, ну, одинаково розставлена мебель, але різний декор. Залежить від того, який ви вибрали собі купол. Там ще є різні назви. А, на рахунок а, того, чи, ну, так як ми були зараз, то там, ну, обично, типа, і не холодно, і не жарко. А от на рахунок того, що буде зимою, що я, друзі, можу ще сказати на рахунок цього готелю? А, те, що він розташований в селі. І, як я вже сказала, туди доволі важко добратись. І що я можу, в принципі, Під кінець сказати те, що, по-перше, туди дуже важко доїхати. І легковою машиною ви туди не приїдете. Друге, там дуже дорого, ну це дійсно дуже дорого. А далі, е, я не знаю, може це лише в нас так попалось, те, що в нас, а, ну, видно кущі, може це, ну, є в інших е, куполах там дійсно гарний вигляд, але у нас, ну, попалось так, те, що в нас просто вигляд на якийсь, чи то ліс, чи то е, якісь е, кущі, зарослі, я так і не зрозуміла. Що я ще хотіла, друзі, доповнити, те, що а, для ціни вартості доби чотири тисячі гривень, а сніданок, який е, туди входить, а, дуже бідний. Не то, що там, ну, ви скажете, о, ти вже там прибріхуєш і так далі. Ні, друзі, там дійсно можуть бути просто якісь... Ні, може комусь цього і вистачає, щоб наїстись, але ж не всім людям. Ну, там бувають сирники або просто кава, ну, дуже бідно. І дійсно для чотирьох тисяч гривень це дуже е- дорого для таких сніданків. Хоча б могли б сніданки зробити, ну, класні, а так. Пишіть в коментарі, мені, я завжди читаю коментарі, мені цікаво їх читати. А, дякую вам за а, те, що ви на мене підписуєтесь. Ставте лайки, щоб е, побистріше вийшло нове відео. А, слава Україні, слава нації і не забувайте те, що ми українці і ми обов'язково переможемо. Всім пока!